Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот шістдесят четверта доба широкомасштабної війни. Вночі чотирнадцятого жовтня російські загарбники здійснили масований удар по північній частині Херсону. Пошкоджено, зокрема, одне з поштових відділень, згоріло дві автівки. Всього було зафіксовано до десяти прильотів. Окрім того, окупанти атакували мирне населення інших деокупованих громад Херсонщини. Внаслідок цього одна людина загинула, чотири поранено. А на Харківщині у результаті обстрілів російських військ постраждав чоловік. Тим часом на території Росії на аеродромі було знищено військово-транспортний літак Ту сто тридцять чотири. Такими радянськими бортами, зокрема, відбувається транспортування керівного складу Міноборони Російської Федерації. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.